Хмельницькі депутати не підтримали відставку уряду Азарова. Сьогодні головним питанням сесії обласної ради було звернення до президента щодо суспільно-політичної ситуації, що склалася в державі. Представники протилежних політичних сил по-різному прописали його текст, тому на зібранні не обійшлося без сварок, звинувачень та переходу на особистості. Про перебіг подій у сесійній залі дивіться далі.
З самого ранку під стінами обласної ради мітинг. Вимоги в активістів незмінні – відправити уряд Азарова у відставку. Звернення до президента країни саме такого змісту мають розглядати обласні депутати. У сесійній залі спочатку спокійно. Розпочинають зібрання з приємного, вітають обранців з Днем місцевого самоврядування.
Для України надзвичайно актуальним є розширення правових, політичних та економічних повноважень самоврядних органів. Їм потрібно активніше долучатися до управління регіональними і державними справами.
Органам місцевого самоврядування уготована відповідальна місія і висока честь об'єднувати людей різного віку, політичних уподобань у їхньому спільному прагненні розбудувати та модернізувати нашу державу.
Після урочистостей на засіданні розпочинають вирувати пристрасті. Обранці від «Батьківщини» звинувачують колег по сесійній залі у порушенні регламенту. Мовляв, окремих депутатів немає, а їх картки голосують.
На наших очах твориться беззаконня у вигляді того, наприклад, Баранський, його немає, карточка його працює і зареєстрована. Діміда, його немає, карточка його працює. Біля деяких депутатів поважних обласної ради також працюють карточки.
Картки прогульників засідання вилучають. Тепер білосердечні вимагають відсадити від них колишніх соратників, що вийшли з лав партії. Це прохання голова ради обіцяє виконати вже під час перерви. Наступна вимога від свободівців – організувати озвучення засідання на Майдан.
Я вияснив технічно, визивав сьогодні утром з Укртелекому, їм мінімум потрібно чотири години для того, щоб провести озвучку, бо те, що було раніше, ми його не заставили, його немає.
Представники опозиційних сил висловлюють ще одне зауваження.
Останнім часом в приміщенні обласної державної адміністрації, ну це приміщення знаходиться на балансі, безумовно, обласної ради, чомусь ночують незнайомі люди для співробітників як обласної державної адміністрації, так і обласної ради.
Я не знаю, звідки слухи, звідки слухи, що вчора були люди днем, особливо в Раді, я відповідаю, а в адміністрації в Раді ні одна людина постороння не ночувала. Це підтвердження, якщо кому-то треба, у нас ведеться відеозапис.
Нарешті депутати розпочинають вносити свої пропозиції у зміни до порядку денного і стає спекотніше. Від опозиціонерів камінці полетіли в бік ректора гуманітарно-педагогічної академії Інни Шуробури. Одне з питань, яке планували розглянути на сесії, це клопотання про її нагородження у парламенті. Його пропонують зняти з порядку денного.
Інна Михайлівна, судячи з багатьох свідчень, з е, Чинить перепони для солідарності, для виявлення солідарності своїх студентів з київськими потерпілими студентами, це говорить про дуже багато про що. Я не знаю, чим мотивуються такі от дії чи там перепони. Я не проти, проти цього цінного подарунка, якщо буде дописано, що він повинен бути як торт обв'язаний кривавими стрічками, ті, які зняли із побитих студентів і молоді Київського Майдану.
За ректора заступився губернатор.
Вважаю, що ті великі списи, які летять в сторону Шарапури, вони є не зовсім коректними як до жінки, так і до людини, яка має право, як кожна людина, мати власну громадянську позицію, незалежно від того, що було вчора і що буде завтра.
У свою чергу він теж перейшов на особистості. Годину тому керманич краю говорив про важливість співпраці з органами місцевого самоврядування, а тепер не зовсім у ввічливій формі вказав на місце меру Хмельницького і колишньому секретареві.
Чи є це порушення процедури, що незрозумілі особи Мельник і Лісков сидять на депутатських місцях фракції «Батьківщина»? Це порушення чи не порушення? На місці депутатів обласної ради, які відсутні в цій залі. Скажіть мені, будь ласка, юридична точка зору. А тому прошу Мельника і Ліскова покинути ці місця і зайняти як запрошених згідно чинного законодавства.
Захистити Сергія Мельника спробували політичні соратники, однак змінити місце дислокації у залі йому таки довелося. Після з'ясування стосунків розпочали розглядати перше питання, яке власне підняло температуру повітря у залі до максимуму. Звернення до президента України щодо суспільно-політичної ситуації, яка склалася у державі, розробили у двох редакціях. Одне більш лояльне від представників групи «Будуємо Хмельниччину разом».
Ні в якому разі не допустити введення надзвичайного стану та дати відповідну оцінку окремим членам Кабінету Міністрів, які відповідальні за призупинення євроінтеграційних процесів та жорстокий розгін мирної демонстрації на Майдані Незалежності. Продовжити, друге, продовжити євроінтеграційний курс України та вжити всіх необхідних заходів для забезпечення підписання найближчим часом угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
В представників «Батьківщини» та «Свободи» свої вимоги.
У нас підписано двадцять п'ять депутатів обласної ради, які будуть викладені, і ми прошу персонального голосування по моїй пропозиції, які зайняли точку зору і просять одного, поки що одного – відставка уряду.
Підтримати саме це звернення закликали запрошені з балкону. Поки у залі лаялися, збігли дві години засідання. Продовжити розгляд першого питання вирішили після перерви. Через годину обговорення неабияк затягнулося. Тайм-аут брали представники різних політичних сил, після нарад вносили свої пропозиції. В результаті депутати проголосували за звернення групи «Будуємо Хмельниччину разом». Тобто більшість обласних депутатів не підтримала відставку уряду Азарова. Обурені депутати «Свободи» та «Батьківщини» покинули залу та пішли на Майдан до не менш обурених людей. Сесійне засідання закрили. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич. Новини Ті вісім плюс.